У нас виникла пожежа на, в залі ночного нічного клубу «Курсант» за адресою Хмельницьке шосе сім А.
Пожежа без вогню. двадцятого лютого рятувальники ліквідували загоряння у нічному клубі. Щоправда, пригода була імітована. У такий спосіб бійці М Н С відточували свою майстерність та перевіряли власну оперативність реагування. За сценарієм, внаслідок необережного поводження з вогнем, пожежа виникла на барній стійці. Площа умовного загоряння на момент прибуття рятувальників складала тридцять квадратних метрів. Працівники служби сто один у складі створених ланок газодимозахисної служби оперативно і злагоджено здійснили порятунок шести працівників закладу, провели евакуацію усіх відвідувачів, локалізували, а згодом і остаточно ліквідували пожежу.
Основним завданням пожежно-рятувальної служби було відпрацювати злагодженість дій підрозділів, а також провести навчання персоналу даного закладу діям на випадок пожежі. Пожежно-рятувальна служба, а також персонал даного закладу із поставленим завданням впоралися.
Всього у навчанні взяло участь п'ятдесят п'ять рятувальників. Було залучено дев'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки, а також карета швидкої медичної допомоги. Тетяна Соловей, новини, телеканал «СМАРТ».